До 3 років позбавлення волі засудили чоловіка з Волині, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації. На суді він пояснив, що допомагає ЗСУ і є членом територіального добровольчого формування. Про це, як передає ТСН, йдеться у вироку Камінь-Каширського районного суду Волинської області. За даними суду, чоловіка визнали придатним до служби в армії. Він у січні 2023 року отримав повістку, проте відмовився від призову в армію. На суді чоловік провину визнав та пояснив – ухилився, бо в останній момент запанікував. У скоєному щиро кається, просить його суворо не карати та врахувати, що робить добровільні грошові внески на допомогу Збройним силам України та є членом команди ДФТГ. Йдеться у матеріалі суду. Суд визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України та засудив до 3 років позбавлення волі. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді.